Любі діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про Міжнародний день благодійності, який заснувала ООН, і відзначається він щорічно 5 вересня. А чи знаєте ви, чому заснували цей день? А заснували його, щоб спонукати людство до добрих та милосердних вчинків. Адже у світі дуже багато людей, які живуть за межею бідності, хворіють, потерпають від природних катастроф. Сьогодні я вас познайомлю з новим словом, а називається воно благодійність. Благодійність – це добровільне і безкорисливе надання допомоги тим, хто її потребує. А чи знаєте ви, які риси притаманні благодійникам? А я вам зараз розкажу. Це доброта, відвага, позитив, любов, чесність, сміливість, милосердя, безкорисливість. Наша рідна Україна та всі українці зараз теж потребують підтримки та допомоги, адже у нашій країні війна. І багато країн та благодійних організацій нам допомагають. Дехто фінансово, дехто їжею та одягом, а дехто зброєю для того, щоб ми могли себе захищати. А чим же ж ми можемо з вами допомогти? Зараз я вам розповім. Ми з вами можемо допомогти бабусі перейти дорогу, накормити тварин, які живуть на вулиці, зібрати та розсортувати сміття, відвідати хворого товариша чи друга, допомогти людині, яка не має власного житла. В транспорті ми можемо з вами звільнити місце для бабусі. Також ми з вами можемо допомогти людям продуктами. Діткам, які не мають сім'ї, ми можемо допомогти іграшками. Любі діти, давайте разом з вами будемо творити добро. З Днем благодійності!